Щороку понад мільйон жінок у світі отримує діагноз раку молочної залози, а ще майже 200 тисяч раку яєчників. Процес лікування часто ускладнюється успадкованими генетичними мутаціями. Зменшити ризик виникнення раку молочної залози та яєчників можуть превентивні операції. Про це свідчать результати дослідження, проведеного у США. З подробицями далі Юрій Саєвич.
Сандра Коген ніколи не хворіла на рак грудей чи яєчників, але вирішила видалити молочні залози і яєчники. Таке рішення вона прийняла тому, що бабуся та мати померли від цих видів раку.
It's kind of like you're sitting on a time bomb, waiting for cancer to occur.
Це немов сидіти на бомбі сповільненої дії, чекаючи на появу раку.
And it really does a number on you mentally to deal with that every single day.
Це великий психологічний тягар думати про це щодня.
Медики вже роками знають, що запобіжна хірургія зменшує ризик раку яєчника та молочної залози у жінок, які мають генетичні мутації BRCA1 і 2. Крім того, недавнє дослідження показало, що ці операції також допомагають таким пацієнтам жити набагато довше. Доктор Сузен Домчек із медичної школи Пенсильванського університету, співавтор чотирирічного дослідження за участю приблизно 2,5 тисяч жінок із згаданою мутацією.
Women who had their ovaries removed had a decrease in the risk of breast cancer, decrease in the risk of ovarian cancer.
У жінок, яким було усунено яєчники, зменшився ризик виникнення раку молочної залози і раку яєчника.
And in addition, they were less likely to die of breast cancer, less likely to die of ovarian cancer, and also had an improvement in their overall survival.
А крім того, менш ймовірно, що вони помруть від цих типів раку. І також поліпшились їхні шанси виживання загалом.
Жодна жінка, що пройшла запобіжну мастектомію у рамках дослідження, не захворіла на рак молочної залози. 8% жінок, які відмовилися від операції, згодом захворіли на цей тип раку. Результати дослідження також виявили, що у жінок, яким було видалено яєчники, на майже 80% зменшився ризик смерті від раку яєчника і на 56% від раку грудей.
Our conclusion is that removing the ovaries particularly is very beneficial to women with BRCA1 and BRCA2.
Наш висновок: видалення яєчників особливо корисне для жінок з мутаціями BRCA1 і BRCA2.
Дослідники також прийшли до висновку, що жінок, у родині яких були випадки захворювання на рак, потрібно заохочувати пройти генетичне тестування. Сандра Коген пройшла такий аналіз. Вона має пораду для інших жінок у подібній ситуації.
Do some research with a genetic counselor. Meet other women who have gone through it.
Разом із спеціалістом-генетиком вивчіть це питання, поговоріть із жінками, які пройшли цю процедуру.
It really will empower you and give you the strength to take some action.
Це надасть вам сили діяти.
Юрій Саєвич, Голос Америки.